Ставай в планку і тримай. Втягни живіт, напруж сідниці, зіжми їх і тримай. Дихай, просто дихай. Ну, якщо тебе болить поперек, це він так працює. Включи ще живіт. Тримай. Так, рідненька моя, ти хочеш плоский живіт? То працюй. Хто сказав, що буде легко? Хіба хто сказав тобі, що буде легко? Стань, будь ласка, в позицію на четвереньках, долонями розтягуй килимок в сторони, плечі опусти вниз, шию зроби довгою-довгою. В лопатках не провалюйся. Таз нахили в передній нахил, в задній нахил і посередині зафіксуйся, наче з твоїх сідничних бугрів йдуть промінчики паралельно до підлоги. Прекрасно, тепер відтягни одне коліно, друге, тримай положення тулуба незмінним. Відчуй, як активізувався прес. Якщо ти відчуваєш, що можеш, відстав одну ногу і другу. Стій в планці, дихай. Більше розкривай грудну клітку. Прекрасно. Витягуйся за маківкою в одну сторону, протилежну сторону від середини стопи. І рівномірно перенеси вагу тіла і на руки, і на ноги. Відчуваєш прес? Супер. Як тільки ти відчуваєш, що він втомився, відразу зупиняйся.